двадцять сьомого вересня в Ужгородському національному університеті відбулася зустріч з українськими письменниками Олександром Гаврошем та Ігорем Павлюком під назвою «Журналістика і література. Взаємодія чи конкуренція». На початку зустрічі Ігор Павлюк вручив Олександру Гаврошу диплом імені Пантелеймона Куліша за вагомий внесок в українську літературу та культуру. Після цього письменники відповідали на запитання, які їм задавали дві студентки-інтерв'юерки. Вони ділилися власним досвідом. До прикладу, розповіли, як написати свою першу книгу, що для цього потрібно, про що можна було би написати її, та як видати свою першу книгу. Наприкінці до обговорення долучилися інші учасники зустрічі – студенти, які також ставили свої питання письменникам і отримували відповіді. В цілому зустріч була інформативною, дуже пізнавальною і цікавою для студентів. Сподіваємося, що в майбутньому буде більше таких зустрічей з відомими особистостями.